Всім привіт! Мене звати Богдан Лупашко, і ми продовжуємо знайомитись із можливостями системи YouControl, найкращого українського агрегатора відкритих даних. І тут я не перебільшую, бо це правда. Сьогодні ми будемо складати пазл. Так, вам не почулось. Ми обрали саме таку алегорію, щоб показати важливість даних, навіть найменших, бо нині розглядаємо досьє компанії та ФОП. Будемо розбирати його структуру, наповнення кожного блоку та принципи роботи аналітичних модулів. Матеріал тут об'ємний, але корисний, адже вам не потрібно шукати розрізнені дані в окремих реєстрах, бо всі вони тут, в досьє YouControl. Тож, як я вже казав, в досьє зосереджена ключова інформація про компанію чи ФОП, бо саме з неї починається будь-яка перевірка. І таким чином тут ви отримаєте не тільки базові відомості про контрагента, щоб за кілька хвилин мати можливість скласти загальне враження про нього, а й зможете провести більш глибоку перевірку. Заходимо в картку компанії і одразу бачимо аналітичні показники експрес-аналізу. Він вкаже на сфери обачності і зверне увагу на важливі обставини завдяки буквенним та кольоровим індексам. Вони, до слова, поділені на визначені категорії. За необхідності клацніть на піктограмку переходу в розділ і ознайомтесь з факторами детальніше. За експрес-аналізом слідують наші аналітичні модулі FinScore та MarketScore. Перший є скоринговим індексом фінансової стійкості компанії, а другий вкаже на ринкову потужність, що дозволить визначити активність, конкурентність та впливовість підприємства. Нижче маєте можливість визначити його кредитний ліміт на підставі даних з фінансової звітності. В анкеті компанії ви знайдете реєстраційні дані, контакти, відомості про учасників та бенефіціарів. Окрім того, в досьє ви маєте нагоду побачити зв'язок підприємства з корпоративною групою, а клік на назву групи перенесе вас до аналітичної довідки про неї. Перейдемо до розділів, бо саме тут зосереджені всі подробиці про контрагента. Їх понад два десятки, і кожен – це частинка великого пазлу, склавши який ви отримаєте детальний портрет про контрагента. Розглянемо для початку зв'язки. Клацнемо туди і бачимо, з ким і як пов'язане підприємство чи ФОП. Тут ви можете переміщувати ноди у зручному порядку, налаштовувати елементи, що відображаються, переглядати короткі відомості про пов'язані компанії, ФОП та фізосіб і переходити вже на їхнє досьє. Про те, як користуватися зв'язками, є окреме відео, і посилання на нього я залишу внизу.
У розділі «Санкції» відображаються обмежувальні заходи, застосовані Україною та іншими державами. Якщо санкції застосовані до підприємства, ФОП чи пов'язаних фізосіб, ви завжди зможете тут це побачити. До речі, санкційні списки в системі YouControl оновлюються одразу після їхньої публікації день у день, тож ви завжди можете бути впевнені в тому, що вони актуальні. Модуль ESG – це наш новий розділ, і він вказує на екологічний та соціальний вплив підприємства та дає йому відповідну оцінку. І ці дані є частиною програми сталого розвитку України, а їхня публікація однією з вимог до вступу України в ЄС. А ще дотримання вимог екологічного та соціального менеджменту є підставою для видачі державних кредитів за програмою 579. Тож ця інформація буде корисною для банків і для малих та середніх підприємств, які хочуть отримати пільгові кредити. Модуль створений на підставі категоризації видів діяльності Фонду розвитку підприємництва і Європейського банку реконструкції та розвитку. Ну а більше про модуль ESG ви знайдете за посиланням внизу під відео. У репутації в медіа містяться публікації, в яких контрагент згадувався, згадувався негативно або фігурував. Також тут є можливість перейти на першоджерело і ознайомитись з матеріалами публікацій. Розділ «Фінанси» має підрозділи, перейшовши на які ви маєте можливість ознайомитись з фінпоказниками контрагента у розрізі років і навіть кварталів. Окрім можливості згаданих раніше фінансового ринкового скорингу та прорахунку кредитного ліміту, тут є можливість знайти фінансовий аналіз із основними показниками господарської діяльності. Їх, до слова, можна вивчати за останньою поданою звітністю або за останні 15 років. Участь у державних тендерах покаже інформацію про торги та їхні суми на зрозумілих графіках. Крім того, тут ви можете порівняти співвідношення загальної виручки підприємства до тендерів та знайти всі переможні торги. Але родзинкою цього розділу є наявність контактів. Адже якщо активність підприємства вас зацікавила, маєте можливість напряму запропонувати співпрацю. У розділі «Власність» видно торгівельні марки, нерухоме і рухоме майно, яким володіє або користується контрагент. Окрім того, тут є відомості про земельні ділянки та аграрні розписки, якщо, звісно, вони мали місце бути. Ця інформація дозволить оцінити масштаби бізнесу та порівняти їх із заявленими спроможностями компанії чи ФОПа і здатність виконувати свої зобов'язання. Історія дозволить зануритись в минуле підприємства. Вона покаже зміни у назвах компаній чи ФОП, статусах, контактах, керівництві, видах діяльності, учасниках та статутному капіталі. Історію можна фільтрувати за типом даних чи хронологією подій.
Довідка з ЄДР показує ті самі відомості, що доступні в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, тому самому ЄДР, тільки без зайвих авторизацій, витрат часу та з можливістю перевірки фізосіб просто в системі. Далі за списком розділ «Перевірки». Він покаже заплановані та проведені перевірки на підприємстві контролюючими органами, з можливістю фільтрувати такі заходи та знайомитись з уже проведеними в архіві. В офіційних повідомленнях ви, зокрема, знайдете рішення з боку контролюючих органів за результатами перевірок. Вони дозволяють побачити, коли, як здійснювався контроль і що стало його результатом. Виконавчі провадження покажуть, кому заборгувало підприємство чи ФОП і хто винен йому. Зокрема, тут видно дату відкриття, статус, номер та стан провадження, а ще наявність чи відсутність відповідних записів в єдиному реєстрі боржників та категорію стягнення. Окрім того, клацнувши на птаху, ви зможете ознайомитись із даними боржника контрагента та органу Державної виконавчої служби, яка має стягнути борги. А ще ці дані можна гнучко фільтрувати. А про обтяження рухомого майна ви зможете дізнатись з одноіменного реєстру ДРОРМ. Якщо будь-яке рухоме майно підприємства зареєстроване у якості застави для отримання кредиту, або навпаки взяти в заставу під видачу позики, система це покаже. До речі, ми плануємо реалізацію формування витягу щодо обтяжень ДРОРМ, тому якщо вам цікавий цей функціонал, напишіть про це в коментарях. Наступні два розділи покажуть судову практику підприємства чи ФОП. Суди ПРО дають аналітику по судових справах, рішеннях і засіданнях, будуючи відповідні графіки. Вони дозволяють з першого погляду зрозуміти, за якою формою судочинства, в якому статусі і як часто контрагент судиться. А нижче можна знайти всі судові справи з засіданнями та рішеннями по них. Тут ви побачите детальну інформацію щодо кількості та хронології засідань, судові інстанції, сторін по справі та предмету розгляду і, звичайно, почитати судовий документ. В розділі «Ліцензії» видно всі дозвільні документи, які отримало підприємство. Тут є термін дії, дата актуальності, вид діяльності та орган, що таку ліцензію видав. На жаль, із початком повномасштабного вторгнення держава обмежила доступ до цих даних, тому в YouControl доступна інформація станом на 2022 рік. Утім, ми сподіваємось, що найближчим часом ця ситуація зміниться.
Публічні фінанси покажуть, як і в якому статусі підприємство чи ФОП отримували чи розпоряджались державними коштами. Тут ви знайдете дані про самі транзакції з 2015 року, якщо вони, звісно, мали місце бути, і деталі щодо них, включно з призначеннями платежів та реєстраційними даними учасників. Вкладка «Податкова» покаже, як підприємство чи ФОП виконує свої податкові зобов'язання, стоїть на обліку в органах ДПС та чи має статус платника ПДВ. На жаль, як і у випадку з ліцензіями, більшість податкових даних з початком повномасштабної агресії РФ перестала публікуватись. Розділ «Пов'язані особи» покаже, хто і як причетний до діяльності контрагента. Зокрема, тут ви знайдете ПІП таких осіб, їхній статус і спосіб зв'язку з підприємством, а ще актуальність цієї інформації та джерело. Видачу можна фільтрувати і за потреби досліджувати обраних в модулі перевірки фізосіб. Тут ви також можете ознайомитись з чисельністю персоналу за роки, коли підприємство подавало ці відомості. Останній, але від того не менш важливий розділ, який ми сьогодні розглянемо, стосується зовнішньоекономічної діяльності підприємств. Тут ви знайдете дані про те, з якими країнами, коли і як торгувало підприємство, а також інформацію про експорт, імпорт та їхню географію. Щоправда, дані тут теж станом на 2022 рік. Окрім того, в досьє ви можете поставити компанію на моніторинг, роздрукувати її анкету, викачати файл PDF, ознайомитись зі статутом та структурою власності, якщо, звісно, підприємство подавало ці документи. А ще тут є можливість додати нотатку, такий собі коментар нагадування про якусь важливу деталь чи думку щодо контрагента. Крім того, в досьє ви можете викачати довідку з ЄДР, аби не заходити зайвий раз в одноіменний реєстр. А ще додати підприємство в список. Це такий інструмент, який дозволяє об'єднувати в групи компанії та ФОП, і про нього у нас є окреме відео. Ну а натиснувши на піктограмку «Поділитись», система згенерує лінк, який можна переслати зручним способом. Теорію закінчили і тепер до практики. Обіцяю, вона займе значно менше часу, тож нумо переглядати підприємства. І щоб звернути вашу увагу, я введу в пошуковику нетипову назву підприємства. Вже понад 3 роки це слово тригерить весь цивілізований світ. Знаходимо компанію в системі. Експрес-аналіз показує, що підприємство зареєстроване на тимчасово окупованій території. Там же, за даними ЄДР, зареєстровані його учасники та КБВ.
Останні декілька років ця компанія не подавала фінзвітність. Далі бачимо інформацію, що в назві фігурує слово, яке може порушувати вимоги законодавства України щодо символіки держави-агресора. А ще щодо цієї компанії відкрито два виконавчих провадження, і вона має протерміновані аграрні розписки на понад 22 мільйони гривень. Окрім того, експрес-аналіз позначає можливу перереєстрацію компанії за законодавством РФ. Підозрюю, більшості з вас таких обставин достатньо, аби припинити перевірку та викреслити цю компанію зі списку потенційних контрагентів. Але це кейс показовий, а крім того, я купу часу витратив на створення ефекту пазлів, які за пару хвилин, повірте, складуться у щось дуже цілісне і зрозуміле, тож додивіться, будь ласка, самі побачите. Анкетні дані свідчать, що підприємство засноване 25 років тому, має притомний статутний капітал і займається аграркою. Але щоб осягнути його масштаб, звернемо увагу на фінансові та ринкові показники. Попри всі вищезазначені фактори, це підприємство все ж мало непогану фінансову стійкість і хорошу ринкову потужність, принаймні допоки подавало фінзвітність. Деталі знаходимо в розділі «Фінанси». Тут ми бачимо, що компанія до 2021 року справно подавала звітність за фінпоказниками до податкової, і були вони дуже непоганими. Разом з тим, до 2022 року підприємство було активним користувачем публічних фінансів, про що свідчать регулярні транзакції. А ще, за даними розділу пов'язаних осіб, бачимо, що за майже 10 років звітності тут працювало не менше 2,5 сотень працівників. Окрім того, у власності цієї компанії перебуває 165 об'єктів нерухомості. Вона користується майже 6,5 тисячами гектарів землі та майже трьома десятками одиниць автотранспорту. А це вже може свідчити про немале аграрне підприємство. Але погляньмо на його аграрні розписки. Нагадаю, вони видавались позичальникам за кредити під майбутній урожай. Їх всього дві на майже 23 мільйони гривень, і вони протерміновані. Дивимось деталі і бачимо, що видані ці розписки під майбутній урожай соняшнику та пшениці, які планувалось зібрати в Донецькій області у 2022 році. А що сталося у 2022 році? Вірно, держава-агресор розпочала повномасштабне вторгнення і окупувала багато української землі, зокрема і в Донецькій області.
Повертаємось до досьє і в контактах клікаємо на мапу. Тут видно, що компанія розташована у Волноваському районі між Донецьком і Маріуполем. На жаль, ця територія була окупована ворогом ще на початку 2022 року, про що, власне, і повідомляв нам експрес-аналіз. А як щодо перереєстрації згідно із законодавством РФ? Відкриті джерела містять інформацію про реєстрацію юрособи у 2023 році. Перевіримо, хто і коли це зробив. У офіційних повідомленнях знаходимо відомості про перереєстроване підприємство. Клікаємо і шукаємо в реєстрах РФ. І судячи із цих даних, перереєстрація була здійснена з самим директором і співвласником агрофірми. Утім, ми не знаємо, за яких обставин все це відбулось, та й взагалі яка доля цього директора та й підприємства. Тут звертаю вашу увагу, що наведений кейс та інформація в ньому не має на меті виправдовувати будь-які дії чи бездіяльність цієї компанії чи використання її найменування. Приклад наведено виключно з аналітичною метою, аби показати, як окремі деталі складаються у великий пазл під час перевірки контрагента. Ось таке воно, досьє YouControl. Воно велике та інформативне, а головне, об'єднує в собі чи не всі доступні відкриті реєстри. І, що найцінніше, дає якісну аналітику, котра дозволяє вам сформувати враження про контрагента та зекономити дуже багато часу. Ну а наступного разу ми будемо досліджувати фізосіб. Тож не забудьте підписатись на канал, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. І якщо у вас є питання чи коментарі, не соромтесь, пишіть все внизу. Ну на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.